Учні Дарницького району навчаються за новими методиками, створеними Міністерством освіти і науки та управлінням освіти. В середній школі номер сто одинадцять імені Ковпака вперше відбулась олімпіада з української мови серед учнів третіх-четвертих класів.
Після реєстрації учні зайняли місця у актовій залі. Олімпіада почалась з привітанням директора школи.
Такі ж сонечка сидять у нас у залі, як сьогодні на вулиці воно яскраво світить. Бажаю вам сьогодні скласти невеличкий іспит з української мови. Спокійно, впевнено відповідати на ті питання, які будуть у завданні.
Дітей привітала методист управління освіти та познайомила зі складом журі. Учнів підбадьорив веселий танок. Учасники приступили до виконання завдань, а ми поспілкувалися з батьками і вчителями школи номер сто одинадцять.
В Україні відмічався День української писемності та мовлення. І в зв'язку з цим проводилась в нашій школі, в інших школах декади української мови. Діти працювали, готували газети, брали участь у різних святах, в конкурсах. Тепер як один із етапів проводиться Олімпіада української мови Дарницького району. Українську мову треба любити і поважати, бо ми українці.
Цього року вперше в Дарницькому районі проходять олімпіади серед учнів початкових класів. Будуть вони проходити з математики, української мови і природознавства. Сьогодні сто одинадцята школа приймає переможців першого етапу. Кожного року учні Дарницького району третіх, четвертих класів пишуть відгуки про прочитані книги, сучасної дитячої прози. І перед вами є декілька зразків цих відгуків.
Від імені батьківського колективу четвертого В класу школи номер триста двадцять дев'ять Логас Дарницького району ми б хотіли подякувати особисто директору школи Прутасу Андрію Вікторовичу та науково-методичному центру управління освіти Дарницькому району Кривоконь Ірині Євгенівні за те, що вони надали можливість нашим дітям взяти участь у такому цікавому конкурсі, де вони можуть проявити свої і показати свої знання з української мови та літератури.
Тетяна Василевська для програми «Сучасне життя».